Горе, смуток, сварки, гамір, рани без причин, очі червоні. Цей список ще можна продовжувати. Які наслідки вина? Бо ну, є християни, які кажуть, пийте, но не впивайтеся. Дуже тяжко мірку поставити собі при такому правилі пийте, не впивайтеся. Ти вже ледве мекаєш, тобі ж, а тобі кажеться, що ти ще не впиваєшся, що в тебе ще все під контролем. Тому дуже важко покласти оцю лінію, дуже важко. Казав колись брат Володя, лікар, який в нас був, що є терапевтична доза двадцять шість грам. Но я ще між людьми не зустрічав людей, які би пили по двадцять шість грам. Тому краще не пити, бо кілограм і двадцять шість грам я бачу, як п'ють, а двадцять шість грам за п'ятдесят один рік я ще не зустрічав. Тому краще не пити, не зв'язуватися з цим, бо буде проблема. Є ще такий е, наслідок вина чи горілки. Чомусь, якщо людина вип'є, стають цікаві чужі жінки. Е, алкоголь завжди сам не йде. У нього завжди йде рядом рідна сестра блуд. Там, де є алкоголь, завжди буде блуд. Завжди буде. Тому, якщо ти випив, чекай блуда. Тому Господь каже, ти не дивися, як воно красиво виглядає, тому що тебе буде тягнути на незаконні відносини. На тверезу голову людина ще може включити якісь тормоза у розумі. На п'яну голову тормозів нема, тормоза всі знімаються, людина наробить ділов і потім думає, Господи, як я міг це зробити, тому що був п'яний або п'яна. І з цим треба рахуватися. Не думати, що всі, всі пили й допилися, один я буду пити і не доп'юся. Кожний так думав свого часу.